Як оновити версію ПЗ за допомогою Ruijie Cloud? Відкрийте Ruijie Reyee та зареєструйтесь. Увійдіть у систему. Натисніть Project. Оберіть проект, далі Workspace, Basic Update. Відображається сторінка оновлення ПЗ. Натисніть на стрілку біля кількості пристроїв, щоб побачити версію ПЗ. Натисніть Official, щоб побачити останню версію ПЗ, і Details для перегляду інформації про версію ПЗ. Оберіть пристрої, натисніть Update. Натисніть Upgrade Now, щоб оновити відразу. Не хочете оновлювати? Виберіть Scheduled Update та оберіть час. Натисніть ОК, щоб зберегти. Слідуйте інструкціям і натисніть ОК. Натисніть Cancel для скасування або Update для негайного оновлення. Якщо всі пристрої актуальні, з'явиться повідомлення Perfect, all devices are update. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим. До зустрічі!